Вітаю вас, малята! А наступне заняття у нас з конструювання. Ми будемо працювати сьогодні ручками і конструювати поробку. Осінь – щедра пора, яка дарує нам багатий урожай, який ми складаємо в підвал. Овочі, фрукти, мама готує заготовочки в баночках, щоб нам було що взимку поїсти. Але найцінніший скарб – це хліб, діти, який вирощують хлібороби із зерна. А потім із зерна роблять борошно, яке потім використовують для того, щоб спекти нам хлібчик. Ось він так на заводі виробляють, випікають хлібчик, який потім розвозять у магазини. 16 жовтня, діти, відзначається День хліба. І до цього дня мені хотілося б з вами зробити поробку, але незвичайну, із макаронів. Подивіться, будь ласка, ось я вже зробила два колосочки із макаронних виробів, які теж виробляються із борошна. Для цього нам потрібні ось такі макарони у вигляді ракушок та ось такі довгі макарони спагетті. Я думаю, у кожного з вас вдома знайдуться такі макарони. Ну, два колосочка в мене вже є, а тепер я буду робити третій. І разом зі мною давайте спробуємо це зробити. Нам знадобиться клей, олівець і, як я вже показувала, макаронні вироби. Гарно та щедро намазуємо місце там, де буде у нас колосочок, намазуємо клеєм олівцем. Потім будемо ще підмащувати, тому що він підсихає. Так, ця гра, ця поробка дуже корисна для нас, тому що вона розвиває нам моторику рук. Так, викладаємо ось із спагетті, викладаємо стовбурець нашого колосочка. Так. Тепер із ракушок будемо викладати колосочки, ті містечка, де знаходиться зерно. Ну, ще можна помазати клеєм і покладемо один ось такий таку зернинку угорі. А тепер з кожної сторони, зліва і справа, будемо викладати наші зернинки. Так, підмащуємо і ось так прикладаємо. Не бійтеся, вони прилипнуть. Трошки їх треба почекати, щоб вони прихватилися. Так, і ще два. Ось так. Так, і ще можна підмазати клеєм. Так. Так. Так, ще можна підмазати клеєм. Добре, що цей клей, його не видно на папері. Так, ось так. Тепер треба залишити на деякий час наш колосочок. Не піднімайте його. І таким чином у нас получиться ось така поробка. Любі мої, чекаю ваші фото із вашими гарними колосками. До побачення!